Пісні вночі, 18 листопада. Поблагословлю я тебе і звеличу ймення Твоє, і будеш ти благословенням. 1 Мойсея, 12 розділ, 2 вірш. Виконання цього вже почалося в наших серцях. Але це не край, не повнота, не кінцева мета обітниць. Адже незабаром святий народ, тіло Христа, церква, стане справді величним, коли, як славне Боже Царство, наповниться божественним благословенням і силою. Ми розуміємо також, що хоч і маємо блаженний привілей проливати на інших світло, яким Господь через свій Дух милостиво освітив наші серця, наш час обдаровувати їх великими благословеннями ще попереду, належить до періоду, про який ми молимося. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі. Ми розуміємо, що хоча тепер наше ім'я можуть відкидати як лихе, і на нас, його членів, можуть падати переслідування, як падали на голову тіла. Проте надходить час, коли ім'я Христос буде величним по всій землі, і воно, будучи ім'ям нашого нареченого, буде також нашим ім'ям, як його нареченої і співспадкоємиці. Ми з радістю чекаємо на той час, коли святий народ, який тепер сприймають неправильно і вважають дивакуватим, відплатить бідному, засліпленому, обманеному сатаною світу і номінальній церкві за все зло, вчинене Господу, голові і тілу, благословляючи їх, віддаючи найвищою мірою добром за зло, навчаючи і піднімаючи всіх, хто бажатиме повернутися до божественної милості.